Розпаковка з Єви на тисячу чотириста гривень. І так я закупила собі повну L C F косметичку. Не дивіться на цей тінт від Glambee, він імпостор і затісався тут просто так. З усіх палеток, які мають L C F, зацікавила мене лише ця через вдалі відтінки та дуже гарні сяйвочки.
Так.
Сподіваюсь, на оці вони будуть виглядати ще краще.
Ще.
Чесно кажучи, всі тоналки від L C F виглядають дуже лякаюче, і це єдина, яка мала адекватний блідий відтінок. Сподіваюсь, що на моїй шкірі буде ок. Не знаю, що можна очікувати від рум'янів за п'ятдесят гривнів, але цей теплий відтінок мене просто спокусив.
Не
Чого, до речі, не скажеш про цю пудру, але увага, це найсвітліший відтінок розсипчастої пудри, який взагалі є у L C F на прилавці. Ну, норм, як вам світлота вообще? Або це пудра для міньйонів, або я не знаю. До речі, з засобами для губ я прям скупилась так нормально, і цей блиск мені нагадує вайб таких дев'яностих. Має бути дуже гарнюсько.
І звичайно,
Звичайно, куди ж я без легкої повсякденної фіолетової нюдової помади матової? Ну, це ж імба. А от коли дивилась на цю туш, я бачила таку саму, але з червоною поміточкою, фіолетовою, зеленою, і я думала, що це, бляха, кольорова туш, але ні, тут кольори ці просто по приколу. Мене обманули, я грущу. Ця туш для брів, до речі, має дуже вдалий відтінок, сподіваюсь, на бровах вона буде виглядати ок. А оця помада такий цікавий відтіночок має, що прям ну капець. Щось для образів з двохтисячних років нравиться. А оцей консилер, до речі, незвично світлий для бренду L C F, тому якби я не могла його не взяти. Знову я сама себе обманула, думала, що це глітери для повік, а виявляється, що це просто топ для туші. Ну, сподіваємося, що це виглядає круто. Оця от нюдова помада коштувала двадцять гривнів, тому я не могла її не взяти. Дуже було цікаво протестувати, за що такі гроші. А ви коли-небудь бачили туш для нижніх повій?
А
От і я ні, вперше таку побачила, тому купила. Звичайні олівці для брів та для губ і така от підводочка, до речі, з дуже товстим накінечником. На що робимо огляд, пиши в коментарі.
ком.